Важкі воєнні часи приносять біль і втрати, які стають частиною нашої реальності. Щодня ми чуємо про загибель українських захисників і захисниць. Не минає лихо і нашу громаду. двадцять сьомого серпня у Бродах попрощалися із загиблим воїном Василем Георгійовичем Перцем, котрий відвоював свою війну героєм та повернувся додому на щиті. Провести загиблого захисника останньою земною дорогою прийшли найдорожчі йому люди – рідні, колеги, побратими, друзі, багато з квітами і на колінах. Останні хвилини прощання з героєм під час громадської панахиди дають можливість кожному вшанувати пам'ять і подякувати за подвиг нашим полеглим воїнам своєю присутністю і своєю молитвою. Сьогодні молитва є не лише актом пам'яті, а й духовною підтримкою для тих, хто залишив цей світ у розквіті сил, захищаючи рідну землю від окупантів. Після алеї героїв прощалися із захисником у церкві Різдва Пресвятої Богородиці.
Ми іноді з воїнами спілкуємося, і дехто мене запитує, що я, як священник, думаю про їхній обов'язок. Тому що, ви знаєте, всередині України є чимало ворогів, які намагалися і ще досі намагаються зруйнувати стійкість, впевненість і віру українців у те, що вони роблять правильно, формуючись як народ, як нація, як держава і захищаючи спадщину, яка нам передана нашими батьками. Господь казав: шануй батька і матір, і тобі буде добре, і ти довго проживеш на землі. Отже, шануй свого батька і матір не тільки тих, хто тебе народив по плоті, але цінуй також і те, що вони залишили тобі у спадок, і мову, і культуру, і віру, і землю, і доклади зусиль, щоб твої вміння, твої таланти, твоє життя теж не пройшло даремно, а залиш спадок, доклади до батьківських дарів і свій талант, і нехай він сяє у вінці українського народу яскраво. Нехай нащадки пишаються, нехай потомки радіють і з гордо вільно піднятою головою дякують За твій внесок у майбутнє української нації, української держави.
Василь Георгійович Перец був з числа тих, які не звикли відступати. Ще в далекому дві тисячі другому році відслужив строкову службу, по закінченні якої повернувся до мирного життя. Та війна навчила його впевнено тримати зброю в руках. У дві тисячі п'ятнадцятому році був мобілізований у лави вісімдесят першої окремої десантно-штурмової бригади. Дуже багато часу провів в зоні АТО. Після демобілізації працював на пекарні. На початку повномасштабного вторгнення був серед перших, хто відгукнувся на поклик серця захищати батьківщину і вже сьомого березня дві тисячі двадцять другого року долучився до лав нацгвардійців. Служив у Чернівецькій бригаді Національної гвардії України. Бродівчанин був старшим солдатом, служив на посаді гранатометника першого відділення третього стрілецького взводу стрілецької роти військової частини. Побратими любили і поважали його за справедливий характер, порядність, казали, що завжди дотримував слова, був міцний, як дуб, але мав дуже добру і товариську вдачу. Шлях воїна обірвався одинадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року біля населеного пункту Новоекономічне Покровського району на Донеччині внаслідок ураження ворожим еф пі ві дроном. Згодом Де Ен Ка-експертиза підтвердила, що тіло належить Василю Георгійовичу. Поховали героя з усіма військовими почестями на алеї почесних поховань у Бродах. Війна вирвала його з життя родини, але не з їхніх сердець. У воїна залишились мама Ольга Ярославівна, сестра, племінники. У них війна забрала не лише близьку і дорогу людину, а й сонце, повітря, радість, любов. Відтепер Василь Георгійович Перец назавжди у книзі пам'яті Бродівської громади. Ми ніколи не забудемо, якою дорогою ціною виборюється свобода. Вічна пам'ять і слава нашому герою.